Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоції. Це знову з вами Антоніна, як ви вже всі зрозуміли. І сьогодні у нас такий блог піде з вами. Хочу з вами порозмовляти. Трошки на вільну тему, трошки дійдемо від парфуму, потім про парфуми. Мені моя підписниця Лада Федоренко задала таке цікаве запитання. Я їй хотіла відписатися, написати, а потім думаю, що я мені там писати, відписуватися, якщо я можу зробити блог, розповісти, може, комусь ще буде цікаво теж не читати, а просто подивитися, послухати, якісь свої отзиви дати, може, своє яке питання потім задати, я знову зроблю якесь відео на цю тему. От вона задає мені таке питання. Дякую вам, <laughs> Лада, за таке цікаве, трохи смішне, кумедне запитання, але воно таке у всіх виникає, у кожного ми люди, всякі бувають ситуації, у кожного своє запитання, особливо у таких нестандартних людей, як ми, парфуманіяки. Оце вірний підхід наносити парфуми на рідних. Якщо ароматів така кількість і так багато, що сам не встигаєш їх всі зносити. І смайлик такий стоїть, що сміється. Ну, що я вам скажу? Ну, може, і правильний підхід, тому що дивіться, коли приходять до мене друзі, знайомі, там, діти мої, ми з ними маємо свою думку про парфуми, починаємо розмовляти, і як завжди ж я хочу нанести на них свої парфуми, слухати, як вони благоухають і як з них ці парфуми благоухають не просто з мене, а ще й з когось. І їм приємно, це вони вибирають, який хочуть, і потім частіше до мене в гості прибігають, частіше приходять, ми там каву попили, чайочок, смаколики, порозмовляли. У нас гарна така аура, така прямо, ви знаєте ж, настрій піднімається, і їм частіше хочеться в гості до мене приходити, тому що можна на халяву користуватися якимось парфумом, правильно? Ну, і мені вигодно, і їм непогано, все одно стоять, ну чому не покористуватися і не <laughs> як кажуть, обаять оцей аромат, та ще й з рідної, приємної, там, дружньої людини. Ну, я так рахую. От старша донька, коли до мене прибігає, вона дуже любить от Ів Сен Лоран, мій Париж, Mon Paris. В туалетній водички. Я так зараз кину, тут хочу подивитися, ну, яка тут у нас пірамідка. От вона дуже полюбляє цей аромат, коли вона прибігає, вона зразу крутиться, як лисичка біля моєї колекції, я на неї нанесу цей ароматик, і вона зразу робиться така няшна, така спокійна, їй так хорошо, і ми розмовляємо про всякі там <laughs> жіночі різні розмови ведемо, то сімейні, то такі, то, ну, в общем, ви зрозуміли. І їй хорошо, і мені непогано. Аромат дуже гарний, приємний. Коли я от вдихаю, на собі я не дуже його полюбляю, але держу для колекції, доньки моїй подобається. І вона прийде, я нанесу, і вона ще піде вже, і я як трошки поскучаю, вона десь поїде, чи що, я так вдихну і зразу згадую свою доньку.
Ви знаєте, як отак тільки наношу на себе цей парфумчик, це вроді туалетна водичка. Mon Barige від Saint Laurent. Ну, я вам скажу зразу. Полуниця, малина, груша, апельсин, мандарина, лимон, бергамот. І отут написано калум, молекула. От є тут якась молекула, то що він робиться коконом, і людина як в коконі робиться. Де ви і вас так, як друга шкіра, не раз люди кажуть. І ви знаєте, чим він мені ще подобається? Бо тут фруктів дуже багато і дуже багато квітів. Він фруктово-квітковий. От тут такий, ось побив, я вже відчуваю його дзвінкий такий піон. От піон розовий, не білий, не червоний, розовий такий піон. І цей піон вимішується з мандарином, апельсином, і десь там грушка приховалася. І потім ще відчуваю жасмин тут, ви знаєте, жасмина багато тут. І квітка апельсина, полюбляю її дуже. А от квітку дурмана, отут є квітка дурмана, вона мені не дуже подобається, і через те я не можу ним користуватись і довго носити, тому що я відчуваю цей дурман квітку, і в мене починається головна біль така, знаєте, запаморочення, я довго не можу в ній ходити. Але ця туалетна водичка, вона дуже стійка, стійкіша навіть, ніж парфум водичка. От парфум водичка, там більш така вона фруктова, ви як нанесете, там в основному так, малина і смородина отак на вас благоухає, благоухає. А отут фрукти крикливі, такі прямо красиві, соковиті, такі, а прямо аж апетитні виходять. А потім вони ховаються і виходить квітів. І таке, як начебто ви були в саду, наїлись, насмакувалися оцих різних таких смаковитих фруктів, різних таких малини, полуниці, грушу з'їли таку соковиту. Потім пішли, посмакували ще мандарином, вдихнули лимончика. Ну, такого, <laughs> що тут, бергамот, от бергамота дзвінкого. І вийшли, пішли у свою клумбу те квіткову, там, де дуже багато у вас жасмину, піонів таких, білоквіткових якихось різних квітків. А тоді вийшли, пішли так погуляти, і тут така, знаєте, травичка різна-різна, і там дурман цвіте. Бо дурман його не особо хто любить саджати. Або квітку табака. От квітка табака ще я відчуваю, тут от така теж оце чуть-чуть табачність якась є. І ви оце пропиталися оцими квітами, цими фруктами. Ще відчуваю пачулі, мускус і, ви знаєте, ваніль, але в паличках. Така, ну, такий багатогранний аромат, міняється цілий день, дуже красивущий, дуже такий, як вам сказати, многогранний, сложний, не такий собі простачок, як на перший погляд здається. І в ньому ще мох заявлений, кедр, абракстанг. Ну, я що вам скажу, моху я не відчуваю, кедру я не відчуваю. Може, на комусь є, у нас же шкіра різна, аромат шкіри різний, кожен по-своєму відчуває. Дуже полюбляю на своїй доньки цей аромат. А от молодша моя донька дуже полюбляє Амуаж Хонор. От їй подобається Амуаж Хонор.
Що я вам скажу? Гарний, дуже красивий аромат. Він такий білоквітковий, це чисто квітковий, без всяких фруктів. От мене молодша донька, вона не полюбляє ніяких фруктових отаких різних ароматів, дуже солодких вона не полюбляє, гучних так не полюбляє. Амуаж їй подобається, мені дуже амуаж подобається, старшій доньки моїй не подобається. Амуаж він для неї тяжкий, смолистий, ну такий напряжний, як кажуть. Вона в мене така дитина ніжна, дуже з таким смаком витонченим. А от менша донька, вона більш любить такі гурманські, більш такі складні, прості, без всяких, вибачаюсь, не гурманські, а більш квіткові, такі ніжні, щоб не дуже такі її напрягали, солодких вона не любить, тоді ладанних не любить, димних не любить. Вона просто любить квіткові, без всяких солодощів, натуральні, природні аромати. І от її за амуаж вона ніякий їй не подобається. Амуаж, то що там є в амуажі дуже багато ладану. Тут теж в складовій є ладан, але його не відчутно. Це більш такий квітковий. Отут дуже відчувається, ви знаєте, в ньому білі квіти, от тубероза така біла, потім гарденія дуже біла, жасмин, от білі квіти. От що мені не подобається, тут трошечки в ароматі є такий гвоздичка. От я не полюбляю гвоздичку, чуть-чуть шипровість, мені здається, вона як мішає. І ви знаєте, тут таке красиве якесь от парфумерне масло. От воно дійсно на натуральному маслу. Тут не іскусственний оцей ароматизатор, як вони зараз полюбляють, парфумери додають, а тут натуральний, тут аж таким маслянистістю відчувається, ревень чуть-чуть відчувається, а от перець і корицю я не відчуваю, амбру дуже відчуваю, ладана не відчуваю. Вітівер і шкіра, от шкіру чуть-чуть таку ніжну-ніжну витончену відчуваю. Навіть, ви знаєте, я би це порекомендувала цей парфум, хто виходить заміж або одружується, от молодій. От така бачу цей аромат на такій невесті, все в білому, безневинній, такий, знаєте, ніжний, ну, ніжний, безневинний квітковий аромат, дуже красивий. І він якось так, ви знаєте, не вписується в лінійку амуажів. Це таке, як ви зайшли, от, знаєте, безневинні в такому білому всьому, як той ангел, от як ангел цей аромат, і в такий квітник, де дуже-дуже багато різних білих квітів, і ви як отой ангел там в цих квітах і стоїте, і вам так прекрасно, ніжно, легко, такий, знаєте, безпорочний, він такий непорочний, такий безневинний аромат, прекрасний, гарний. Потім у мене <laughs> іде слідущий аромат, називається лаванда. Лаванда, от Франк Босле. Цей аромат мені теж подобається, але він дуже подобається, ви знаєте, моєму чоловіку. Мені дуже подобається на моєму чоловіку, він коли і йому дуже цей аромат подобається, такий гарний чоловічий, статний аромат, квітковий. У ньому дуже багато лаванди, шипру, він такий чистоти, аромат чистий, лавандово, шипровий, і з добавкою, ви знаєте, тут кедр, пачулі, амбра, такий стійкий, амбровий, такий з характером. Красивий чоловічий аромат. Він, коли його надягає, мені дуже подобається, коли він благоухає цим ароматом. Можна на ділову зустріч десь цей аромат надівати, на роботу, в офіс, в машину, на прогулянку, навіть вдома. Красивий аромат, статний, гарний аромат, підкреслить чоловічу харизму, чоловічий характер, чоловічу порядність і чистоту. Потім мені дуже подобається оцей ще аромат. Це в нас є чорний інтенсивний уд від Мансери. Оцей аромат саме найдужчий і саме найкраще полюбляє мій чоловік. Це для нього саме такий аромат. Він дуже полюбляє Мансеру, а оцей він любить аромат, він його наносить, і він коли його на себе нанесе, <laughs> я коли вдихаю цей аромат, мені дуже приємно вдихати цей аромат свого чоловіка, тому що він мені нагадує, знаєте, якось так, начебто він тільки з лісу прийшов, такий чистий, такий мужній, такий, знаєте, чоловік, на якого можна покластися, який прийде в тяжку хвилину, який протягне свою руку, який розрадить тебе, піддержить, допоможе, і ти за ним, як ото, знаєте, за кам'яною стіною, тому що як в тому лісі. Дуже благоухає мені деревиною. От дійсно, тут такий прекрасний уд, як ото зруб, і ви його так як зрубали, і так вдихаєте, і такий ліс, озонність, так прям пахне. Але тут якась така, що ви знаєте, нотка в ньому дуже красивуща, коли він надягає цей аромат, я дуже полюбляю, коли десь виходимо у світ, як то кажуть. У цьому ароматі я надягаю від Chanel Coco. Да, Chanel Coco я надягаю. Дуже пасує до цього парфуму, чи жіночий аромат Chanel Coco в туалетній водичці. Тут теж такі ноти є, як у Chanel. Тут гвоздика, пряность, да, є гвоздика, перчик є і абрикос. От кислинка абрикоса і роза, розова роза, шипровість. От я розу не відчуваю, але і в Коко Шанель, і в цьому я відчуваю розу, вона дає шипровість. Шалфей тут відчуваю, тут цукор пишеться, немає ніякого тут цукру. Я не відчуваю, не знаю, жасмин, фіалку. Жасмин теж не відчуваю, а от фіалку відчуваю, ну саме дужче відчуваю уд, сандал От якийсь такий бальзамчик, не знаю, от якийсь бальзам, такий, як у Коко Шанель. Бальзам. І тут якийсь бальзам. А так, кедр. Кедр дуже багато. Ну, я кедр тут відчуваю, як ви знаєте, такий. Ви знаєте, він мені трошки ще нагадує цей аромат, от уд оцей. Бакару Руж 540. От є там така нотка такого, знаєте, якогось як бинти, от якось як бинти такі, і така якась свіжість. От його як вдихаєш, наче як нашатирний спирт, зразу він таким якимсь дає, знаєте, і переходить зразу як в бинти, і таку свіжість, і потім таку деревину, таку свіжу деревину, а потім як наносить мій чоловік на себе, я з нього благоухаю оцей аромат, він такий от лісом, таким свіжим ранковим лісом, таким чистим, ухоженим, таким порядним чоловіком благоухає. Дуже красивий аромат, він любить на себе наносить, він любить, коли я вибираю аромат, але він мені допомагає вибирати ці аромати. У нього дуже гарний смак, і ми разом, так що там теж запитання в мене таке <laughs> було від моєї підписниці, як відноситься чоловік до мого хобі, що я полюбляю аромати і дуже багато купляю. Вона так тут <laughs> цікаво написала, от, наприклад, чи приносить щось. <laughs> Мене, наприклад, чоловік підтримує, коли купую нові аромати, бо і сам парфуми полюбляє, але ж бувають в родині різні випадки. Мій чоловік полюбляє аромати, полюбляє парфумами користуватися, він полюбляє вдихати, як я благоухаю, як діти наші благоухають, як внуки благоухають, йому це подобається, і мені подобається. І він не проти. Він ніколи, ну, старається сам не куплять мені аромати. Він дає цю можливість, щоб я сама вибирала, тому що я дуже капризна, я дуже балована в ароматі. В мене такий смак, в мене витончений свій, якийсь таракан в голові, <laughs> що він просто боїться, що мені може не догодити. Але в мене є пару парфумчиків, які ми разом з ним придбали. Але спочатку він дав мені можливість, щоб я сама їх поносила, потестувала, випробувала. І дійсно, якщо він мені сподобався і йому сподобався, ми тоді беремо і ну, купляємо, придбаємо цей аромат, щоб цей аромат, я дуже полюбляю, щоб він подобався моєму чоловіку, а мій чоловік подобається, коли я благоухаю, щоб, як кажуть, ми не напрягали друг друга. Як я можу такий парфум натягти на себе і носити, а моєму чоловік з хату хоч тікає. Ну, це якось некоректно. Так само і він як нанесе якийсь аромат, як я буду вдихати з нього, якщо він буде мені благувати чужою людиною, і він буде мене напрягати. Я рахую, що це Не повинно так бути. І я рахую, що в нас вкуси з чоловіком сходяться, співпадають. Це дуже-дуже прекрасно. І це дуже хорошо, коли в сім'ї не просто смаки збігаються, але й самоповага, різні думки. Сім'я повинна поважати і смак, і думки, і хобі, і роботу, і <laughs> різні негативні моменти, які бувають у кожного, повинні допомагати, тому що сім'я – це лодка. В лодці працюють два чоловіка, чоловік і жінка, щоб ця лодка не затонула. Коли один сачкує, а другий працює, сім'я довго не держиться, вона швидко розпадається. Ну, я так рахую, якось так. І ще тут таке запитання, а що в цілому родина та друзі думають про ваше захоплення, схвалюють чи бурчать про витрачені гроші? Що я вам скажу? Моя родина, мої діти, мої знайомі, куми, брати, там, свати, дядьки, тітки, бабусі, які ще були, вже пішли, як кажуть, в кращий світ. Ніколи не бурчали, ніколи мене не засуджували і ніколи мені цього не казали. Тому що всі парфуми, які в мене є, я вибираю сама, заробила сама і сама купила. Що їм бурчать? Їм це не в тягость, їм це не мішає, вони, наоборот, дуже раді і щасливі, тому що вони можуть прийти, покористуватися якимось парфумом. Я можу нанести на них парфум, випробувати цей парфум і свої враження поділитися з ними. Вони мені свої, я свої. Я думаю, що вони, наоборот, дуже довольні і щасливі, що мають таку можливість на халяву потестуватися, на халяву поносити якийсь аромат. Ну і ще таке запитання, чи просять, чи клянчать у мене, що там у тебе яка колекція, на що тобі скільки, дай нам хоч один парфум, там покористуватися, ти ще собі придбаєш. Ні, у нас такого немає. Тому що якщо раніше там <laughs> доньки мені казали, ма, ну дай мені там парфум, тебе скільки, може б ти один виділила, я їм зразу казала, ні, парфуми це в мене як діти, їх купила, це мої. А ви, якщо хочете якийсь парфум, прийдете, я на вас нанесу, буде у вас, як сказати по-українськи, желання почастіше до мене приходить і почастіше матимете можливість нанести цей парфум, ми сядемо кофе поп'ємо, смаколики поїмо, порозмовляємо душевно про всякі там, може, якісь сімейні проблеми, просто моду обсудимо, чи там фейс як привести в порядок, чи там сходити десь до перукаря, чи <laughs> на манікюр. Ну, ми так любимо посидіти там, як кажуть, в жіночому колективі, побалувати себе не тільки смаколиками, кавою та чаєм, але й прекрасними парфумами, якось так. А те, що вони хочуть там парфума якогось такого, як у мами там є гарний, прекрасний, будь ласка, працюйте, заробляйте, буде у вас стимул, буде у вас бажання побільше працювати, виношувати якісь нові ідеї, і буде якийсь смисл в житті, щоб просто вам скучно не було. Ви заробили, пішли, вибрали, купили те, що вам подобається. Прийдете до мами з цим парфумом, Я з вами сяду, потестую, скажу своє враження, чи подобається мені цей парфум, чи ні. Ну, якось отак у нас. Так що у нас отако по парфумах. І ще за один парфум вам не сказала. Дуже мені подобається парфум, моєму чоловіку дуже подобається. Може, за те, що він самий-самий перший, оцей парфум. От Антоніо Бандереса. Седістіон голубий, да? Блакитний Седістіон. Дуже мені подобається на моєму чоловіку. І він дуже полюбляє. Може, це що самий-самий перший був аромат, який мій чоловік колись придбав. Його тут капелька осталася, я б хотіла його повторити, але боюся, що вже такий не буде. Я новенький вже пробувала парфуми, от трохи не такі вони, ви знаєте, як раніше були. Отут дійсно масло відчувається, таке масло, і тут такий прямо аромат, він такий чистий, він такий чисто молодий, такий задорний, такий цікавий, такий прямо коректний. Я в ньому відчуваю, ви знаєте, дуже багато озонності, моря, диню, грушу відчуваю тут, ментол, потім пачулі. От ментол відчуваю. Ви знаєте, бергамот, смородину, яблуко. Навіть кардамон відчувається, відчувається амбра. А от дерево я не відчуваю. Дуже свіжий, кришталевий, такий мужній. Ви знаєте, бачу цього аромат на такому мужньому, самодостатному, з гарним смаком, акуратному, чистоплотному, розумному, такому з харизмою, цілеспрямованому чоловіку. Дуже прекрасний аромат, красивущий. Не знаю, ароматів є дуже багато. У мене велика колекція. Ароматів багато, що чоловічих, що жіночих, що унісекса, різних. Ну, от оці аромати, може, вони якісь комусь і не подобаються, вони вроді прості, але мені здається, чим це простіші, тим вони якісь натуральніші, тим вони багатші, тим вони красивіші. Ну, якось порозмовляли ми. Я думаю, що я відповіла на запитання своєї підписниці за свої парфуми, за свою колекцію. Так що, якщо у вас є якісь запитання, задавайте, будь ласка, свої запитання. Я буду дуже рада вам відповісти, розказати отак, блог провести. Мені здається, це навіть цікавіше, як просто там взяти пірамідку, розказати про парфум і все. Але, може, ви послухали пірамідку, може, у вас якісь такі є, теж і діти ж у вас є, і знайомі, і друзі, всі. Як ви, от, пишіть мені, буде цікаво, як ваша колекція, чи ви ділите свої колекції, чи діти даруєте. Ні, ну буває, що там, знаєте, хочуть діти, там кажуть, От подари мені тільки це і більш нічого. Такий я хочу парфум, я мрію, але можливості не можу. Буває таке, що да, я тоді рахую, що треба взяти, купити, подарити, і дитина буде наносити, чи там кума, подружка ваша, чи чоловік, чи син, чи брат, чи знайомий буде згадувати вас, і він буде наносити кожен раз на себе цей парфум і думає: Боже, який прекрасний парфум. Як гарно, це ж мені подарувала та і тато людина. І буде про вас постійно згадувати, і тільки наносити цей аромат, і ви будете перед ним як фантом зразу з'являтися. Я думаю, це дуже прекрасно і дуже гарно. Ну, на цьому будемо закінчувати. Висловлюйте свою думку, підписуйтеся, рекомендуйте, лайкайте, обговорюйте. Я буду дуже рада, хто буде зі мною спілкуватися і задавати свої питання. До побачення, до нових відеозустрічей.